Добрий день, мої любі діти! Сьогодні ми з вами зустрічаємося на занятті з ліплення. А кого ми сьогодні з вами будемо робити? Вам потрібно для цього відгадати загадку. На дворі і на таку, скрізь луна кукаріку. Гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має, шпори, грібінець чарівний. Що за птах цей, дітки? Так, це півник. Подивіться, будь ласка, якого півника ми сьогодні з вами будемо робити із пластилина та шишки. А що ж нам для цього знадобиться? І так, що нам сьогодні знадобиться? Пластилин, шишка, дощечка та стеки. Ну що, починаємо? І так, я беру найбільший кусочок жовтого кольору і кручу з нього кульку. Це буде голова нашого півника. Приступаємо. І так, голова нашого півника готова. Зараз ми з вами з маленького кусочку червоного пластилина робимо клюв та бородку нашого півника. Крутимо ось таку ковбаску і робимо трикутничок, маленький трикутничок, ось так. І прикріплюємо його до голови нашого півника. Ось так. Далі робимо теж трикутничок, але менше. Це буде бородка нашого півника. І цепляємо його, прикріплюємо під клювом. Ось так. Це буде борідка нашого півника. Зараз з червоного пластилина робимо гребенець нашого півника та прикріплюємо його до голови. Ось такий гребенець, клюв та борідка. За допомогою маленького білого та чорного пластилинів будемо робити оченята нашого півника. І так, відриваємо маленький шарик, робимо ось так. Це буде біле очко. З чорного робимо маленьку кульку, прикріпляємо до білого ось так. І потім прикріпляємо до нашого півника. Ось таке очко.
Так само виконуємо другу. Зараз ми нашу голову прикріплюємо до шишки. Ось так, дивіться. Так, із цих двох шматочків жовтого кольору ми робимо з вами крильце нашого півника. Так, розминаємо його, витягуємо, приплюснуємо. Ось так, бачите? Ось таке крилишко нашого півника. І прикріплюємо до шишечки. Ось так, бачите? Ось. Друге робимо так же. Із синього пластилина ми з вами зробимо нашому півнику хвостик. Беремо в руки, починаємо розминати. Можна з одного краю його зробити вузьким, а з другого розплюснути. Ось так от. Можна навіть за допомогою стеку, хто бажає, можна розрізати його. Так от, розрізати. Тепер беремо і прикріплюємо ось так до нашої шишечки. Розводимо наш хвостик. О, да, ось такий хвостик вийшов. І що нам залишається? Нам залишається зробити лапки для нашого півника. Ось ми зробили лапки нашому півнику. Ось який півник у нас з вами гарний вийшов.